Вітаю вас на своєму каналі. Вибачте, що довго не скидала. Сьогодні я вам розповім, які класні книжки можна прочитати влітку. Це можуть бути класичні книжки, а ще це можуть бути сучасні книжки. Про них розповім вам пригоди Тома Сойера і пригоди Гекльбері Фінна.
Пізніше.
Це гарні літні книжки, ну, тому що дії переважно відбуваються влітку. Вони дуже цікаві. Нортенгерське аббатство. Це класична книжка Джейн Остін. Ну, взагалі-то вона більш весняна, але може зійти і на літню книжку.
Ну, ця книжка мене не
Не дуже вразила, але така легенька. В принципі, я думаю, що прочитати літом було би класно. В пустелі та джунглях. Це є дуже цікава книжка. Дії відбуваються в Єгипті, про двох друзів, їх викрадають. Ну, цікаво.
Емма, я цю книжку зараз дочитую.
І дуже класно, що дії відбуваються влітку. Ну, мені приблизно ще десь десять сторінок. Мушу визнати, що вона дуже класна, вона, певно, ввійде в мою топ-десятку.
Вона теж більш весняна.
Але досить цікава. Наступна книга «Несподіване кіно». Книга про підліткові виклики, пригоди. Ну, це десь так е, на початок, як на мене, червня підійшло. Ну, або на травень, хоча травень вже скінчився.
Дівчата з тринадцятої вулиці.
Ця книжка може підійти і на осінь, і на літо, і на весну, але я думаю, що для літнього читання вона би підійшла. Про трьох різних дівчат, які несподівано стають подругами. Ел і Ева. Там є дуже багато пригод, і найбільше мені подобається те, що там такий український настрій, але такий сучасний. Ну, подобається мені дуже. Мені ця книжка теж дуже сподобалась. Входить, певно, десь в мою топ-п'ятірку, не знаю. Ну, дуже класно. Про те, як три сестри приїжджають додому до бабусі. Які відео ви би хотіли бачити на каналі, пишіть в коментарях. І чи читали ви ці книжки? А я вам ще раз дякую за перегляд. Па-па!